Сьогодні ми, 24 канал, дякуємо вам і даруємо ось такий приємний, сподіваємося, сюрприз, заслужено виграний 16-й iPhone. Хай він вам служить добре. Через нього теж можна донатити, чим ви і займаєтеся. І ми дуже дякуємо, що ви і своїм прикладом демонструєте, як можна насправді поєднувати таке ставлення до країни і важливу справу з приємними речима. Дуже дякуємо вам.
Дякую вам.
Користуйтесь на здоров'я.
Дякую, дуже дякую.
Дякую. Допоміг війську і виграв айфон, але донатить зовсім не заради призів, а для нашої спільної перемоги. Орест Михайлович Ільницький з села Завадівка, що на Львівщині, разом зі своєю великою родиною підтримує армію із перших днів повномасштабної війни. Насамперед долучається до зборів 24 каналу, який з задоволенням і з усією сім'єю почав дивитися ще до початку вторгнення 22-го року. Попри те, що тишу Карпат рідко прорізають тривоги, Орест Михайлович впевнений, саме тому і варто підставляти плече нашим захисникам частіше і міцніше, адже завдяки військовим у глибокому тилу має можливість спокійно заробляти на життя та донати на виховання онуки Емілії.
І будемо її привчати до любові до України. Як виросте, щоб вона не була байдужа.
Адже коли військові відчувають опору від цивільних, на душі Ореста спокійніше, адже переконаний, якщо ти не підтримуєш свою армію, ти змушений будеш годувати чужу.
Чим ми далі, ми маємо тим більше донатити, тому що у нас є можливість заробити, можливість переслати, що ми, якщо я задонатив і хлопці отримали той автомобіль, то стає приємно на душі, що воно хоч щось чимось допоможе їм, а той автомобіль то рятує чиїсь життя там. Потім почав донатити щораз більше, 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 частіше, частіше, частіше. І я не перестану і далі донатити. Буду донатити, бо зневіра то є дуже погано.
Утім, спокій для Ореста Михайловича та його родини через постійний терор та масштабні обстріли нашої енергетики імені Путіна доволі умовний. Сам Орест із 2013 року працює у Львівобленерго в Турківському районі електричних мереж Карпатського РЕМу. Грози, зливи, ворожі атаки. Працюючи позмінно по 12 годин на добу, Орест із колегами повертає людям світло, без жодного натяку на втому чи зневіру. І з кожним роком війни Орест донатить дедалі потужніше, як і вся громада Завадівки, відома своїм активним волонтерським рухом. Якби кожен з українців скидав хоч по 10, 50, 100 гривень, це були б мільйони, мільйони для нашої армії, рахує Орест, та закликає до одного – відставити втому, беззаперечно вірити в перемогу України та невпинно донатити.
Як ми будемо втомлятися, то ми далеко з тим не зайдемо.
І донатити, і донатити, донатити, і ще раз донатити.